Вже і міжнародні партнери кажуть, що треба починати з корупції на митниці, а не піднятті податків. Стид і позор. Правильно кажуть, і не лише на митниці, є ще податкова, є ще велике крадівництво, є ще намагання, можна просто не красти на озброєнні, на куртках, на харчах для Збройних сил України, на снарядах. Можна зменшити видатки на зарплати чиновникам, про що є відповідний прийнятий вже закон, який не пропускає далі Стефанчук і його оточення. Можна не збільшувати на 20% офіс президента, що закладено в бюджетній декларації. Можна намагатися не витратити чверть трильйона гривень на будівництво доріг в 2027 році. Це все можна. І ви, і я робили би саме так, на відміну від діючої української влади, яка думає про себе, про своє збагачення, про свою кишеню і, наскільки я розумію, про своє майбутнє за межами цієї держави. Тому і наші міжнародні партнери, і прості українці все це бачать, а влада продовжує робити те, до чого звикла – заробляти на українському бюджеті.